Ого, як цікаво! Тепер США хочуть, щоб Україна повернула всю допомогу в сто двадцять три мільярди доларів. Причому не просто так, а за рахунок наших надр і інфраструктури. Половина доходів від усього, що можна продати, повинна йти на покриття боргу. А тепер давайте просто згадаємо дві тисячі перший рік і коли літаки врізалися у вежі-близнюки. сто тридцять шість країн простягнули руку допомоги Америці. Велика Британія, Німеччина та інші передали сто тридцять сім мільярдів доларів. І що? Ніхто не прийшов через кілька років з калькулятором і рахунками. Ніхто не малював липові борги чи вимагав повернути все до копійки. Але Україні, яка стримує світовий тероризм, чомусь виставляють рахунок. Це вже не допомога, а кредит з грабіжницькими умовами. Може, комусь у Вашингтоні щось нашептали на закритій зустрічі? Чи це просто новий стиль партнерства? Спочатку підтримувати, а потім влізати у кишеню.